Європейські війська таки увійдуть в Україну. Макрон шокував заявою. Дуда відповів. Як відреагує офіційний Київ? Про все це далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Деякі країни ЄС можуть відправити свої війська до України. Це підтвердив Еммануель Макрон. Президент Франції вчора зібрав зустріч за участі близько 20 лідерів Європи. На ній, у тому числі, обговорювали можливість допомогти Україні сухопутними військами. Це було найгарячіше питання. За словами Макрона, не всі країни готові піти на такий крок. Цитуємо. Сьогодні немає консенсусу щодо відправки сухопутних військ, але виключати нічого не можна. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб Росія не перемогла. Кінець цитати. Цілком можливо, що ініціатором цієї ідеї був саме Париж. Слідом за Макроном не виключив допомоги військами і французький прем'єр Габріель Атталь. Процитуємо далі. Ми не можемо змиритися з тим, що Росія має виграти цю війну, що авторитарна країна повинна силою взяти під контроль демократичну країну. Тому що за Україною стоїмо ми. Ми підтримуємо Україну з першого дня. Ми будемо продовжувати підтримувати українців. Кінець цитати. Очевидно, що таку резонансну ідею європейського палацу не могли лишити без уваги французькі опозиціонери. Вони одразу ж накинулися на Макрона. Ну, от, наприклад, лідер партії «Патріоти» Флоріан Філіппо вважає, що відправлення військ до України стане початком Третьої світової. Тому він закликав блокувати це рішення у парламенті. Також проти лідерка партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен. Вона розкритикувала план Макрона, заявивши, що той, цитую, грає у воєначальника. Кінець цитати. Не дивно, що подібні заяви французької опозиції одразу ж почала поширювати російська пропаганда, якій, звичайно ж, невигідна будь-яка допомога Україні. Схоже, що серед противників відправки військ до України Польща. Ну, от, зокрема, Анджей Дуда підтвердив, що на зустрічі в Парижі дійсно розглядали відправлення військ на допомогу Україні. Проте жодного рішення учасники не ухвалили. А заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик додав, що Варшава в будь-якому разі не направлятиме своїх бійців до України. Аналогічна позиція і у Швеції. Прем'єр Ульф Крістерсон наголосив, що Україна не потребує чужих військ. Ймовірно, натякає на те, що стабільні поставки боєприпасів і зброї наразі важливіші. Тут нагадаємо, що першим про ідею спрямування західних військ до України вчора розповів словацький прем'єр Роберт Фіцо. За його словами, окремі країни ЄС та НАТО підтримують такий крок і буцімто готові допомогти Україні своїми сухопутними військами на базі двосторонніх угод. Водночас українська влада неодноразово заявляла, що не розглядає такий варіант аж до вступу країни в НАТО. Проте не військами єдиними. В Парижі йшлося і про іншу важливу ініціативу. Еммануель Макрон оголосив про створення коаліції з постачання Україні далекобійних ракет і боєприпасів. Цитуємо далі.
Зараз у нас є 8 наявних коаліцій, що володіють відповідними можливостями. Ми також вирішили надати нового імпульсу коаліції з протиракетної оборони, про необхідність якої заявив український президент, і створити дев'яту коаліцію для ударів на далеку відстань, а значить ракет і бомб середньої і великої дальності. Кінець цитати. Також західні партнери домовилися активно шукати для України боєприпаси у третіх країнах світу. За словами Макрона, Франція повністю використає власні запаси і допоможе залучити інших постачальників. Париж наголосив, боєприпаси наразі пріоритет. Заяви Макрона одразу почали критикувати в російській пропаганді. Рупори Кремля відкопали фрагмент виступу однієї з команд КВН 20-річної давнини, де висміювалася персона Наполеона Бонапарта. Таким чином, пропагандисти намагаються порівняти чинного президента Франції з колишнім воєначальником і негативними наслідками для нього у протистоянні з Російською імперією. Тут нагадаємо, друзі, що посіпака Путіна Дмитро Медведєв неодноразово погрожував НАТО застосуванням ядерної зброї у випадку, якщо війська Альянсу вступлять у війну на боці України. Проте ці заяви екс-президента РФ розбиваються об тези російської пропаганди, яка вже 2 роки стверджує, що нібито Росія воює в Україні з усім НАТО. Друзі, як вважаєте ви, чи наважиться у цій ситуації Захід відправити свої війська до України, аби стримати агресію Росії? Долучайтесь, будь ласка, до обговорення в коментарях. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.